Бібіка й компанія. Машини помічники. Маленька Бібіка любила катати свою хазяйку. Вони їздили в магазини, салони краси, музеї, кінотеатри, на море й іноді навіть на роботу. Одного разу хазяйка вирішила прогулятися Бібікою за місто. Бібіка завелась, і вони поїхали. На червоне світло світлофора зупинилася поруч із тролейбусом. "Я така рада допомагати хазяйці, – буркотала двигуном Бібіка. "Вожу її куди треба, до того ж їздити зі мною сама приємність, музика, комфорт, кондиціонер. Я дуже допомагаю своїй хазяйці". "Я тебе розумію, – серйозно відповів тролейбус. "Я ось цілий натовп людей перевожу, так само, як автобус і трамвай. Ми всі допомагаємо людям, вони без нас нікуди не дісталися б, ані на роботу, ані в гості". Поїхала Бібіка далі. Коли це бачить, обіч дороги ескаватор набирає ковшем землю і у вантажівку накидає. "А що це ви робите?" – спитала Бібіка. "Я допомагаю людям рити котлован. Тут скоро збудують нову школу, – сказав ескаватор. "А я вивожу землю, – відповіла вантажівка, – а потім возитиму на будівництво будівельні матеріали". Поїхала Бібіка далі. Через кілька хвилин позаду себе вона почула виття сирени. Незабаром її обігнала пожежна машина, а одразу за нею швидка допомога. "З дороги, з дороги!" – репетували обидві. "Поспішаємо на допомогу, поспішаємо на пожежу!" Бібіка притислася до тротуару, щоб їх пропустити. А як же інакше, якщо ці двоє запізняться, може статися біда. Вона знала, що ці машини дуже важливі помічники, тож їм завжди треба поступатися дорогою, як і поліцейській машині. Незабаром Бібіка виїхала за місто. Там було дуже гарно. Природа, поля. На полі працював комбайн. "Привіт!" – привіталася Бібіка. "А що ти робиш?" "Допомагаю людям збирати врожай, – озвався комбайн. Дорогою додому Бібіка багато думала. Он яку непросту й важливу роботу виконують деякі машини. Справжні молодці. Вони, може, більше потрібні людям, ніж я, сумом міркувала Бібіка. Але коли Бібіка заїхала в гараж, хазяйка поплескала її по капоту й промовила: "Молодець, Бібіко, і цього разу ти мені знов дуже допомогла. Що б я без тебе робила?" Та й справді, стрепенулася машинка, я таки теж молодчинка.